Здоровенькі були олди. Надзвичайно важливе питання для всесвіту Gears of War. Чи є люди корінним видом для планети Sera? Чи все ж вони колись прибули до неї та успішно її колонізували? Думки щодо цієї проблеми різняться. Як свідчать археологічні знахідки, немає жодного доказу існування серанців на планеті до залізного віку, а відповідно не простежується чітка хронологія розвитку виду від доісторичних часів до появи цивілізації. З іншої сторони, люди Сери ніколи не колонізували сусідніх планет і немає згадок про інші світи, теж населені людьми, що може вказувати на те, що світ Сери – це все ж таки єдиний рідний світ серанців. Відповідно, прямого зв'язку з Землею не простежити, але не все так однозначно. Пропоную зануритися у питання та обговорити його детально. До того ж, контенту українською по всесвіту Gears of War на Ютубі не так і багато. Та спершу, думаю, ви знаєте, що треба зробити. Підписатися, але не на якийсь там випадковий канал, а на igroteka ua. А ще натиснути, будь ваша ласка, потужну вподобайку цьому відео. Інша справа. Тепер повернемося до планети Sera. Хоча, постривайте, якщо хтось ще не отримав 1000 від держави, візьміть, адже її можна задонатити в будь-який фонд чи благодійну організацію. Я особисто закинув Стерненку на русоріз. <laughs> А тепер нумо до справи. Теорія земного походження серанців. Оскільки до кінця невідомо, як же люди опинилися на планеті Sera, серед фанатів поширена одна теорія – теорія земного походження серанців. Згідно неї, Земля у всесвіті Gears of War знаходиться на відстані 30 світлових років від Сери. Для кращого розуміння цієї відстані, один світловий рік – це 9 трильйонів 460 мільярдів 730 мільйонів 472 тисячі 580 кілометрів. Хух, здається, промовив правильно. Астрономи і фізики мене виправлять, якщо що, в коментарях. Та ж фанатська теорія говорить, що у шостому тисячолітті на Землі йшла неймовірних масштабів війна, а планеті загрожувало повне знищення. Було вирішено відправити кораблі колонії до теоретично придатних для життя планет. Чи загинула планета внаслідок цього конфлікту, достеменно невідомо. Кораблі колонії були оснащені тахіонним приводом Тесса Келлера. Це двигун далекого-далекого майбутнього, здатний забезпечити швидкість вищу, ніж швидкість світла у вакуумі. Робота його базується на використанні тахіонів, частинок матерії Всесвіту, котрі існують поки що гіпотетично, і котрі здатні рухатися швидше світла у вакуумі приблизно у 10 разів. Так от, ці кораблі колонії були величезних розмірів, щось типу sci-fi ковчег Ноя. На борту було все необхідне для максимально довгої подорожі – їжа, Техніка, люди, величезні сховища даних зі всіма знаннями людства, а ще дуже багато зброї для виживання у будь-якій екосистемі. Приблизне населення кожного корабля становило 50 тисяч людей. 10 із цих кораблів прямували до Сери, 8 здійснили аварійну посадку. Приблизно лише 175 тисяч із початкових півмільйона вижили. Комп'ютери та більшість припасів для відновлення цивілізації були знищені. Багато сховищ даних з технологіями теж були втрачені. Вдалося зберегти лише базові знання про третє тисячоліття Землі. Це період з 2000 року по 2999 роки нашої ери. Згодом сама Земля стала чимось на зразок міфу через величезні прогалини у знаннях про колишнє життя на планеті Земля. Загалом початок людського існування на Сері важко назвати вдалим. Колоністи могли б наздогнати втрачений технологічний прогрес, але разом зі знаннями та досвідом вони привезли головний порок людства – ворожнечість один до одного, а ще жадобу до влади і слави. У міру розбудови нового світу серанці почали ділитися на нації та країни, котрі потім у майбутньому починали війни за територію, ресурси, владу. Під час так званої ери Армагеддону, що тривала майже 1000 років, населення планети скоротилося з 175 мільярдів до 2. Після тотального винищення настала ера тиші, довгий період миру та спокою. Ще пак, яка там війна, коли то і воювати практично нікому. Коротко, що таке Сера? Небесне тіло під назвою Сера – це планета, придатна для життя, і єдиний відомий астрономічний об'єкт, на якому є саме розумне життя. Вона обертається навколо свого сонця приблизно за 420-460 днів. Оберт навколо власної осі займає 26 земних годин. На планеті також присутні пори року, як і на Землі. Сера обертається разом з двома постійними природними супутниками. Присутні численні планетарні сусіди, наприклад, Рисея. Деякі серанці по-справжньому вірять, що сарана походить саме з цієї планети. Рельєф Сери складається з кількох дуже великих суміжних масивів суші, материків по-нашому, окремих островів та архіпелагів, оточених величезним океаном Серано. Географія Сери дуже різноманітна – від великих рівнин до джунглів, лісів, піщаних пустель, крижаної тундри, плато, вулканів і коралових рифів. Завдяки природним утворенням та численним землерийним істотам підземні регіони Сери пронизані довжелезними системами тунелів і печер. Цей регіон називають Великою улоговиною чи порожниною. Навколишнє середовище та географія Сери сприяли зародженню багатої і різноманітної екосистеми.
Люди з'явилися пізніше на Сері, ніж інші види. Згодом через технологічний розвиток і споживання ресурсів у промислових масштабах навколишнє середовище все більше піддавалося змінам, частіше негативним. В першу чергу я маю на увазі використання емульсій, найпоширенішого викопного палива на планеті. Згодом це ледь не призвело до чергового повного знищення Сери. Багатства планети Сера. Планета містила багато різних природних ресурсів і викопного палива у своїх надрах, проте більша частина цього багатства швидко вичерпалася. Інша частина ж була знищена внаслідок столітніх безперервних кровопролитних конфліктів. Величезні поклади нафти, вугілля та інших енергоресурсів йшли на підтримку бойових дій. А війна – це справа надзвичайно дорога. Коли вище згадані ресурси закінчилися, було знайдено нове золото – емульсію. Проте тоді про неї знали надто мало, а про її згубний вплив на живі організми не знали взагалі. Саме через неї розпочалися маятникові війни. Проте згодом Адам Фенікс розробив спеціальну зброю, котра і знищила всю емульсію на планеті. Хоча емульсія використовувалася як високоефективне джерело палива, по суті ця речовина була паразитом, здатним викликати хвороби та мутації у живих організмів при контакті. До відкриття емульсії серанці активно будували та експлуатували об'єкти зеленої енергетики, вітрові турбіни, гідроелектростанції тощо. Країна Тір, у столиці котрої згодом знаходилася штаб-квартира коаліції, віддавала перевагу саме гідроелектростанціям, тому будували їх всюди у себе на території, де це можливо було зробити. Масштабний перехід на гідроенергетику стався після того, як викопне паливо почало вичерпуватися. Під час війни з Сараною гребля Толпен була основним джерелом енергії для виробничих і промислових центрів країни, таких як Шпаєр. Одна подібна дамба могла забезпечити енергію кілька міст, при цьому була відносно дешевою в будівництві та експлуатації. Століття воєн на Сері. Перші масштабні війни припадають на еру Армагеддону, що тривала майже ціле тисячоліття. За цей час планета ледь не кілька разів стояла на межі знищення. Людська раса ледь не зникла на планеті. Вдосталь навоювавшись, найрозумніші голови Сери прийшли до висновку, що треба щось змінювати. Руйнування і війни – це не рішення для будь-якого питання. Та ви що, серйозно? Таким чином було започатковано тривалу еру миру та загального процвітання на планеті. Після довгої ери тиші почалася срібна ера. Це щось типу нашої четвертої світової, де люди будуть воювати каменями та палицями.
У всесвіті Gears of War воювали мечами та колісницями. Народи Кашкур і Горасна заснували одноіменні імперії в цю епоху, після чого почали активно завойовувати сусідні території. Для обох імперій це був їхній золотий вік. Кашкур використовував свої срібні копальні, щоб підживлювати свою імперію, і побудував місто Анвілгейт, щоб захистити свої південні кордони від ворожих загарбників. Імперія Горасна контролювала 400 мільйонів населення, перш ніж втратити контроль і відступити до своїх початкових кордонів. Місто Ефіра, майбутня столиця, в той час була лише селом з будинками, побудованими, як то кажуть, з гівна і палиць. Далі знову розпочалася епоха миру, ера мовчання, котра тривала рівно до наступного довгого проміжку часу воєн і хаосу, знаного як період маятникових війн. Під час ери мовчання більшість конфліктів було вирішено мирним шляхом. Громадянські свободи все ще обмежувалися, рівень злочинності був достатньо високим. Золота ера науки і мистецтва не допомогла вирішити цю проблему у суспільстві. Та головною проблемою став дефіцит енергоресурсів, адже поклади нафти та ядерного палива були мізерними і не покривали всіх потреб планети. Саме тоді було відкрито емульсію, яка до того вважалася марною і нікому не потрібною. Почалася справжня золота лихоманка, без перебільшень. І тоді прийшла нова війна. Війна за право володіти територіями з багатими покладами емульсії. Надії на те, що нове потужне джерело енергії розпочне найтриваліший золотий вік для планети Сера, розбилися вщент, адже кілька країн загарбали собі більшу частину нового енергоресурсу. Глобальна економіка розвалилася, залишивши неушкодженими лише кілька країн. І, звичайно, вони мали родовища емульсії. Країни, що залишилися без емульсії від безвиході та страшного економічного колапсу, почали вторгнення до сусідніх країн. Утворилося два воюючих табори – коаліція упорядкованих урядів та Союз незалежних республік. Період маятникових війн тривав 79 років. Містам було завдано катастрофічних руйнувань, ріки було забруднено, ліси випалено, екосистема планети буквально задихалася. Коаліція запустила в дію власну надпотужну орбітальну зброю – молот світанку, лазер котрого міг випалювати солдатів і навіть будівлі дотла. Врешті-решт, коаліція здобула перемогу, зібравши під своєю правлячою рукою майже всі території планети. Люди знову повірили, що нарешті війні прийшов кінець. Далі тільки відбудова та омріяна золота епоха Сери.
Та не сталося, як гадалося. З підземної порожнини прийшла орда сарани. Тоді всі вчорашні війни здавалися просто дитячою казочкою. Армія цих потвор буквально як справжня сарана знищувала все на своєму шляху: міста, людей, військові бази, просто все. Коли загроза сарани та мутованої під дією емульсії сарани під назвою Ламбенти минула, прийшла нова біда – рій. Рій – це теж сарана, котра еволюціонувала глибоко під землею. Після перемоги над Ордою через 25 років Рій повернувся, щоб остаточно захопити Серу та назавжди знищити всіх людей на планеті. Перемога над сараною. Через дуже величезні втрати та руйнування майже всього, що вціліло після сторіч війни, людство Сери все ж перемогло Орду. Головну роль зіграв уже згаданий молот світанку – лазерна орбітальна зброя неймовірної потужності. Близько 90% поверхні Сери було спустошено цими супутниками, а на додачу ще хімічна зброя коаліції. Численні подібні атаки створили цілі мертві землі, міста лежали в руїнах. Території за межами материка були врятовані, включаючи незначні південні острови та деякі з архіпелагів малих островів, наприклад, Вектест і Бранаску. Адже вони були далеко в океані, тому дістатися туди величезними військовими формуваннями було практично неможливо. Загалом майже вся Сера, за винятком деяких регіонів на плато Хасінто та кількох ізольованих островів, була мертвою. Бернадет Матакі не побачила жодного людського поселення, щоб уціліло після війни з сараною. Під час Operation Hollow Storm внутрішня западина була затоплена разом з містом Хасінто та всією сараною під містом і у місті. Повоєнні роки. Наслідки застосування хімічної зброї, супутників молота світанку, мільйонів ракет і бомб були просто жахливими. Ціла планета була в руїні, проте це рішення забезпечило виживання всього життя, що залишилося на Сері, включно з людьми. Втрата емульсії залишила Серу без достатнього запасу викопного палива, створивши нову енергетичну кризу. Людство шукало нові джерела дешевої енергії, достатньої для потреб того населення, що залишилося. Коаліція зазнала серйозної реорганізації та далі продовжила очолювати уряди, що вціліли. Сера також постраждала від потужних вихорів, погодного явища, яке викликало катастрофічні шторми по всій планеті. Хоча існувало багато теорій про те, що спричинило початок так званих Wind Flares, ніхто з вчених не міг дати остаточної відповіді щодо причин його походження. Оскільки орди сарани більше не було, людство взялося за відбудову зруйнованої цивілізації. Війна з ордою сарани залишила планеті Сера серйозні екологічні проблеми.
Через затоплення підземної системи тунелів глобальний рівень моря поступово знижувався протягом наступних десятиліть. Колишні портові міста, такі як Затока Халво та порт в Асгарі, опинилися за багато кілометрів від океану, а колись багате на ресурси морське дно перетворилося на солончаки. Це вимагало від коаліції будівництва нових сучасних портів для торгових та військових суден. Його почали будувати неподалік Нової Ефіри. Величне монолітне плато Хасінто значною мірою зруйнувалося, утворивши цікаві нові зубчасті гірські утворення по всьому регіону та ускладнивши розвиток та відбудову інфраструктури. Величезні регіони, випалені молотом світанку, на жаль, так і залишаються непридатними для життя пустелями. На щастя, екосистема Сери почала відновлюватися за 25 років після закінчення війни. Ліси повернули собі багато тиранських міст. Багато видів тварин, близьких до зникнення, знову почали процвітати без переважної присутності людей. Декілька видів, які постраждали від емульсій, почали страждати гігантизмом, як видно, з масивною рибою, яку виловлюють у водоймах Сери. Деякі істоти, вихідці з долини, такі як левіафани, пережили війни і тепер блукають океанами Сери. Люди планети Сера століттями варилися у казані війн та хаосу. У цьому вони дуже схожі на нас з вами, землян. Наш світ знав мало часів, коли на планеті не відбувалося жодного конфлікту. Та, мабуть, подібного взагалі ніколи не було за всю історію людства на Землі. Тому, мабуть, все ж сиранці прилетіли не з далекої-далекої галактики, а з нашої рідної матінки Землі. Адже тільки у людей оця програма на самознищення просто зашита міцно у ДНК. Більше грошей, поваги, влади, територій, ресурсів чи золота. Ціль і мета різні, результат завжди один – війна. Війна. Війна ніколи не міняється. Тому бережіть себе, любі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та слава Збройним силам України!
God damn it! Marcus was